Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковочку ось такою великою посилочкою з продуктами компанії Choice. Продукти дуже класні, перевірені роками, і це дійсно одні з топових позицій і мої особисто, моїх клієнтів та моїх партнерів. Почнемо, мабуть, що з оновленої антипаразитарної програми. Це та сама наша антипаразитарна програма, у якої вже безліч відгуків, яка неодноразово допомагала багатьом, але тепер вона стала яскравішою, це по-перше. По-друге, вона стала ще більш дієвішою, трошечки змінився склад фітокомплексів, саме додали ще противогрибковий комплекс до цієї програми. Так само, як і раніше, залишилось ось по місяцях, як приймати, що приймати, є опис кожного фітокомплексу, для чого він. При купівлі, ну, можна, звісно, купувати і окремо помісячно програму, але при купівлі ось такої упаковки одразу у вас ще один антипаразит йде в подаруночок, тобто програма виходить дешевше, ніж купувати помісячно. Тут у нас повноцінне очищення від паразитів. Я думаю, що за 18 років існування компанії багато хто чув про нашу антипаразитарну програму. І насправді ще є дуже багато людей, які про неї не чули. Я почала її проходити всією родиною в минулому році. І за цей рік я побачила дійсно дуже круті результати. Я побачила, що менше хворіли. І найголовніше таке моє досягнення – це те, що саме завдяки антипаразитарній програмі, не цій, але дитячій, ми позбулися у сина папілом на руках. На пальцях в нього було дуже багато папілом, і от саме після проходження антипаразитарної програми плюс ще декілька фітокомплексів, все це пішло і зараз воно не повертається. Тобто дійсно ці фітокомплекси дієві, вони дійсно підіймають імунітет, покращують стан здоров'я. Тому я впевнена в якості наших фітокомплексів. І в якості антипаразитарної програми тим паче, бо вона розроблена вченими Медичної академії наук України. Це дійсно дуже круті вчені. Знову ж таки, всі наші фітокомплекси, кожен фітокомплекс, він складається з, беремо просто рандомну упаковочку, вона складається з рослин лікарських, дієвість яких доведена, і це можна перевірити в медичній фармакопеї України. Повністю склад – це рослини і наші пророщені зерна злаків, які йдуть ще підсилюють дію кожної рослинки. Тому і наша програма така дійсно дієва, наші фітокомплекси. Також приїхав Detox Box. Це теж програма очищення. Це перший Detox Box, але програма сама Detox розрахована на 2 місяці. Перший детокс – це таке очищення організму від шлаків, токсинів, саме кишківник. Другий – це вже там лімфа і далі. Тобто ось ця детокс-програма на 2 місяці, вона це таке повноцінне очищення та налагодження процесів роботи всього організму. В чому різниця? Да? Якщо антипаразитарна – це саме паразити, грибки, розрахована вона на 4 місяці для того, щоб позбутися максимально всіх жителів, непотрібних нашому організму. То це саме детокс, який налагоджує роботу організму, кишківника, печінки, в цілому організму і виводить шлаки та токсини. От, наприклад, в першому детокс-боксі в нас тут є інструкція, як що приймати. Також я своїм клієнтам завжди обов'язково ще додаю рекомендації, що краще, надсилаю листи, чек-листи з нагадуванням, що як приймати, що за чим, щоб було максимально в них завжди під рукою, що навіть якщо десь щось забули, в телефоні завжди все є. Так, зараз подивимось більш предметно детально, що ж у нас в цьому детокс-боксі. Не хоче відкриватися коробочка. Ось так. Ось так виглядає. Тут у нас мультибренд. Це наша клітковина, очищення кишківника від шлаків, токсинів. І, до речі, дуже класний інструмент при схудненні. Тому за рахунок детокс-боксу ви ще можете позбутися декількох зайвих кілограм. Дві упаковочки от Берей-блока, це наш фітокомплекс для здоров'я кишківника. Що в нас тут ще є? Clean Health – це очищення організму від шлаків токсинів на клітинному рівні. Live Safe також дві упаковочки для печінки, покращення роботи печінки та жовчного міхура. Хітозан – наш неймовірний сорбент, який, я думаю, що багато хто чув про дію хітозану. Ще хочу зазначити, що він, окрім того, що він дуже потужний такий сорбент, який класно очищує організм, він ще і при температурі він теж дуже дієвий. Якщо у вас є температура, випиваєте дві капсулки хітозану, і він дуже добре знижує температуру. Це вже теж перевірено на собі.
І ось такий останній з детокс-боксу, але не останній <laughs> по моїй любові до нього макросорб. Це розумний сорбент, який, власне, який я полюбила ще більше наприкінці літа, коли захворіла ротавірусом. Саме ось цей сорбент, розумний макросорб з розумною структурою. Тут в нього в складі цеоліт і сапоніт. Все. Він мені дійсно дуже допоміг швидко відновитися. І це єдине, що я могла вживати декілька днів, і він дійсно мені допомагав, насичував організм всіма необхідними вітамінами та мікроелементами. Тому я дуже-дуже раджу тримати постійно у себе вдома хоча б одну упаковочку макросорбу, це прям обов'язково. А ще в мене тут подаруночок, це наш рушничок. Бачите, який гарний колір. Я не знаю, чи передасться він ідеально чи ні, але колір дійсно дуже гарний. Рушничок дуже м'якенький, в мене вже такі є, я їх обожнюю. Так, і ще одна ось така коробочка, остання. Тут в ній дуже смачні продукти і дуже корисні. Теж наші топчики. Хочу звернути увагу на це пакування. Я від нього просто не можу. Лавандочка, а ви не уявляєте, який запах лаванди стоїть. Це щось неймовірне. Так, і значить, тут в нас наші суперфуди, пророщені зерна злаків і солод житній. Наші суперфуди – це просто кладізь вітамінів, мікроелементів, і це наші автентичні продукти. Тобто це ті продукти, які, в принципі, вживали наші пращури дуже-дуже давно. Тобто це взяті саме ті продукти, які для нашого організму вони звичні. І зараз ми не добираємо цих мікро-макроелементів, бо всі ми розуміємо, що якість продуктів трошечки відрізняється від тих, які були декілька років тому. Тому ось саме пророщені зерна злаків, солод житній, я їх дуже люблю, я їх обожнюю, я їх постійно вживаю, і вони дійсно класно покращують роботу кишківника, бо хто в мене купує хоча б один разочок пророщені зерна злаків або той же солод спробує, обов'язково повертаються, тому що бачать навіть від одного стіку люди повертаються, тому що бачать результат, бачать покращення роботи кишківника. І це дійсно дієві такі суперфуди, наприклад, в покращенні стану шкіри, волосся. І до волосся і шкіри ще хочу додати, ось якраз тут залишилось в коробочці, це саме наша омега.
Омеги багато не буває. <laughs> Я її обожнюю, я не перестану про це говорити, бо я особисто вживаю омегу вже більше 6 років на постійній основі. І дійсно я себе чудово почуваю. В мене немає тих головних болей, які були раніше до постійного вживання омеги. І плюс от в такому комплексі омега плюс зерна. Звісно, я вживаю впродовж цього року ще й багато інших фітокомплексів, ті ж антипаразитарну програму двічі вже пройшла, і інші фітокомплекси, але от зерна плюс омега – це такий мінімальний набір, який допоможе вашому волоссю, вашій шкірі бути яскравим, блискучим і чудово рости. Бо я на собі побачила ефект на своєму волоссі, тому що раніше в мене було просто дуже посічене волосся, воно завжди сіклося майже одразу після стрижки. Зараз такого в мене вже немає, і воно майже, ну, воно дійсно покращилось. І я вважаю, що саме от велика заслуга – це наших пророщених зерен. Ну і дійсно якісна омега, яка теж дуже-дуже допомагає стану і шкіри, і волосся, і в цілому організму. Всім дякую за увагу. Якщо було корисно, залишайте лайк і підписуйтесь на мій канал.